Друзі, привіт! Від моменту повномасштабного вторгнення Росії Україна захопила щонайменше чотириста сорок російських танків і близько шестисот п'ятдесяти інших броньованих машин. Серед танків це Т сімдесят два та їх модернізовані версії, а також Т дев'яносто. Т дев'яносто вважається одним із найсучасніших російських танків. Далі по броньованих машинах, котрих, нагадую, захоплено біля шестисот п'ятдесяти. Б М Д чотири М – модернізована бойова машина десанту четвертого покоління. Машина вважається новітньою, її можна десантувати з літака з екіпажем всередині. А сама Б М Д може змінювати свій кліренс на приблизно сорок сантиметрів, що покращує її прохідність. Б Т Р вісімдесят два – російський модернізований бронетранспортер. Цей автомобіль став модернізацією не надто вдалого Б Т Р вісімдесят з кращою бронею та прохідністю. Б Т Р вісімдесят два ніколи не було на озброєнні Зе Ес У. Наступний у нас «Тигр» – багатоцільовий броньований позашляховик російської армії. Вперше ці машини росіяни активно використовували під час анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. «Панцир С один» – самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс, призначений для ближнього прикриття від ударів з повітря. Може використовуватись безпосередньо на полі бою або поруч з силами, які наступають. Тунгуска – це попередник «Панциря», розроблений ще у Радянському Союзі. Завдяки хорошій броні ця техніка на полі бою несе загрозу не лише повітряним цілям, а й іншим наземним броньованим машинам, місцями навіть і танкам. Це далеко не весь перелік техніки, котру українці змогли захопити і називати так званим російським ленд-лізом. Я впевнений, що її кількість та асортимент значно більші. На цьому у мене все. Віримо та допомагаємо Збройним силам України.